Кривий Ріг – це місто гірників та металургів, людей, що добувають залізну руду та обробляють її на металургійних підприємствах. Уявити ці дві професії окремо майже неможливо. Металург – одна з найважчих і найгарячіших професій у сучасній промисловості. Без участі металургів неможливо налагодити і забезпечити роботу безлічі підприємств. Чи не в кожній родині працюють люди вогняної професії, сильні і мужні металурги. Завдяки їхній невтомній праці та гарячим, мов сталь, серцям, місто живе та розвивається, підтримується економіка країни в тяжкі воєнні часи. Пишаються ними і їхні сім'ї. В день свята діти металургів розповідають, ким працюють батьки та що вони знають про їхню важливу справу.
Моя мама працює в садочку, тато працює, папа працює електриком, дід працює на металовому заводі. Він слюсар.
Моя мама работает на заводе. Мама, дедушка работает на металлургийному заводе. Дедусь работал до войны на заводе. У мене бабуся працювала в кальянному. Вона вже не працює, вона на пенсії. Наші папи працюють на заводі.
Мій дідусь ремонтує великі крани і великі машини.
Тато проводить електрику по заводу. Моя мама работает на таком заводе. Она ложит в поезд руду, и он едет на мостике оранжевом. Мама работает на компьютере. Мой дедушка садит в печь металл. Мій папа водить велику машину.
Що таке доменна піч?
Це вогонь.
Що в ній роблять?
Готують
Що?
метал.
Печь — это где плавят металл. Печь — это плавят металл там. Там плавят металл. У чьей печи плавят металл.
Роблять машини, поїзди, ложку, вилку, ножик, ножниці і багато всього.
Металлу делаются вилки, ложки, кастрюля, тарілка, чашки. Великі труби делают, и там течет вода. Металом можуть зробити кораблі, машини, літаки, пічі. На детських площадок є метал, є на самолітах, на літаках і ще на трубі.
Металурги, ваша сила в праці!
Металурги, ваша сила праці.
Металургія – це справа сильних. Дякуємо вам, шановні металурги, за відданість професії та сумлінну працю. Щиро бажаємо здоров'я, такого ж міцного, як метал, миру й добра. Йдемо разом до перемоги!